За Бучу, за Ірпінь, за Гостомель, за Ворзель.
Затишний вечір у родинному колі ще зо 2 місяці тому здавався 37-річному Петру Шевченку далекою мрією.
Оце тато, а оце мій брат Міша старший він.
Ага. Ага.
А це моя сестричка Аліс, це я, це мама, а це котики.
Ага. Він журналіст, до повномасштабної російської агресії працював у фінансовому виданні. Каже, до 24 лютого тільки раз тримав у руках зброю.
Єдине, що я пам'ятаю, в школі один раз там нам давали постріляти з автомата.
Петро з родиною живе у містечку Ворзель Київської області, яке з березня 2022 року більше місяця було під російською окупацією. Він встиг вивезти дружину та п'ятирічну донечку з небезпеки за день до вторгнення. Родина попрямувала спочатку до Івано-Франківська. Звідти чоловік відправив рідних до Італії, а сам пішов до військкомату.
Я зрозумів, що я хочу піти в армію. Бо в мене була злість, і мені було неприємно, що я жив, в принципі, дуже комфортним життям, в комфортному маленькому містечку. Мене все влаштовувало, була моя там улюблена робота там, і так далі. От, і тут приходять якісь люди скажені, починають вбивати людей, там, виганяти мене з мого будинку. І, звичайно, це була певна така моя, мабуть, <clears throat> суб'єктивна мотивація. Це, звичайно, все було якби так, дуже швидко, емоції переповнювали дуже сильно. Я позвонив на роботу своєму головному редактору, сказав, що так і так, я типу, йду на війну. Я це відео просто там видно, що там якби старий близько.
Тоді Петро розраховував підтримувати родину фінансово з власних заощаджень і був щиро здивований, коли дізнався, що бійці ЗСУ отримують зарплату.
Ну, звичайно, що 82-й калібр це 120-й, але я йшов лише для того, аби захищати там, да, там, не знаю, свою країну, державу, сім'ю. От, і я не думав про те, що там навіть за це мають платити зарплату. От. І я думаю, дуже багато людей там біля мене було багато людей, там якісь там айтішники, які заробляли там по пару тисяч доларів на місяць, вони теж там були. Тобто це люди в першу чергу, звичайно. Це мотивація людей, це глибоке розуміння того, що ти робиш. Ти захищаєш свою країну від реально якихось скажених людей, які вирішили на неї напасти. Це ненормально в 21 столітті нападати на іншу країну, вбивати людей, там, гвалтувати.
Спочатку Петро сподівався, що його призначать на київський напрямок, і він зможе обороняти буквально власний дім. Але у військкоматі вирішили по-іншому. Так почався шлях Петра на Донбас.
Бодрячок!
Чоловіка призначили у загін мінометчиків.
Постріл!
А згодом він вже очолював невеликий підрозділ.
Посада в мене називається головний сержант, командир мінометного розрахунку.
Постріл!
Опановував ремесло мінометчика Петро вже на полі бою разом з іншими добровольцями. Каже, мотивація та темпи війни були настільки високими, що вчились буквально на ходу.
Спочатку казали, що ми живі мерці, а буквально пройшло там десь 3 місяці. Ми вже робили перехвати по рації, що типу, рашисти, да, кажуть між собою, що, наверное, заехали натовские войска, потому что бьют очень прицельно, типу, ну, от, по позиціям. От. А тоді ми вже просто, так би мовити, набили руку.
Постріл!
Попри важкі побутові умови, постійні обстріли та безсонні ночі, Петро каже, на фронті нема часу сумувати.
Постріл!
Там не було часу якби сумувати і думати про щось таке погане. Єдине, про що сумував, це про свою сім'ю. Ну, бувало так, що от один раз там на день щось ти можеш відправити, я живий. Ну, там були моменти, коли ти, наприклад, їдеш і розумієш, що, я не знаю, лише там просто доля, да, там, ти або вмреш зараз, або не вмреш, якби, ти це розумієш. Просто приходить якесь таке прийняття того, що ти можеш загинути, і це може статися зараз, або трошки пізніше, або через 5 хвилин. От. Це просто ти переживаєш це. Україна переможе. Україна вже перемагає.
На Донбасі Петро воював 7 місяців. Однією з пам'ятних для нього битв були бої за Авдіївку.
Нам треба було зупинити наступ ворога там ну, я, в принципі, можу казати, це на Авдіївський напрямок, да, там, на Авдіївці. На той момент це була одна із там з гарячих точок. От. Ну, в принципі, вона зараз залишається. Бо вони постійно хочуть взяти Авдіївку. Для них це ідея фікс. Як то було, ну, з Бахмутом, да, як, ну, цю Авдіївку вони вже намагаються з початку минулого року взяти. І реально в них не виходить.
Привет!
У середині листопаду минулого року, після 7 місяців на фронті, Петро повернувся у довготривалу відпустку додому та нарешті зустрівся з родиною.
Ой. Иди сюда. Где обнимашки? Знаешь, обнимашки?
Да.
Тато, в тебе було борода.
Катерина, дружина Петра, каже, коли дізналася, що чоловік повертається, одразу почала пакувати валізи додому.
Ну, я просто точно знала, що я ні за що в житті не пропущу Петіну відпустку. Я там навіть міняла квитки, і я навіть не дочекалася документів <laughs> в итоге, тому що ми чекали документи 7 місяців, ну, право на проживання там протягом року. І воно там так і залишилось в черзі, я просто плюнула, <laughs> взяла квитки, і ми полетіли додому.
П'ятилітня донька Надя, каже Катерина, стала більш серйозною через війну, сумувала за татом та писала йому листи.
Коли тут написано тато, я тебе люблю і сумую.
Коли Петро повернувся у відпустку, його старший брат, 39-річний Тарас, у грудні пішов на фронт.
Чого я пішов на війну? Захищати сім'ю, дітей і Україну.
Тарас став на облік теж на початку війни, але призвали його лише зараз.
Це він мені подзвонив тоді 24 лютого, 5 години ранку, і сказав, там, Петро, почалась війна. Ну, це ми один раз побачились, коли він приїжджав, і ми, якраз моя мама була, і ми там от разом втрьох могли зустрітися буквально там оце на день.
Поки у відпустці Петро волонтерить для брата, збирає гроші та купує необхідне для фронту приладдя, наприклад, дрони. Скільки триватиме відпустка, чоловік не знає. Поки радіє можливості повернутись до родини та улюбленої професії. Про свої військові спогади Петро вже почав писати книжку. За заслуги перед вітчизною 24 серпня нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Тато молодець.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.